Я дивлюсь на цінники наших диванів і не розумію, чого цей двадцять дві тисячі коштує, а отой навіть більший коштує вісімнадцять. Щось взагалі не розумію. Це диванчик Coin. Е, Тут у нього сто шістдесят спальне місце, він розкладається в с- е, сто шістдесят на двісті, повноцінне спальне місце, і в нього загальний габарит двісті два сантиметри. Ну, вроді би зручний диван, двадцять дві тисячі гривень коштує. А ось цей диванчик Риф, що сьогодні приїхав, коштує вісімнадцять. Так він, він і більше, він двісті тридцять п'ять сантиметрів, він теж розкладається в спальне місце і коштує всього вісімнадцять тисяч. Можливо, через те, що тут, е, через те, що тут спальне місце трішки менше, у нас сто сорок п'ять на сто дев'яносто, там було сто шістдесят на два, але все одно. Якби я собі купував диван, якби в мене місце дозволяло, я би брав цей Риф за вісімнадцять, тому що, ну, за вісімнадцять тисяч такого варіанту не знайти. Якщо вас диванчики зацікавили, може бути такий, може бути той Coin, він трішечки менший, двісті два, цей двісті тридцять п'ять, але в загальному обидва диванчики зручні, вони між собою схожі, тому що тут стиль однаковий з такими, е, утяжками, з такими складочками, і кожен обирає те, що потрібно. Колір і тканину можна обрати. Якщо диванчики зацікавили, Риф, Coin на сайті SOLOHA є в шапці профілю телефончик для зв'язку.